Я зараз покажу вам ще одне цікаве місце на Івано-Франківському центральному продуктовому ринку, який ось там позаду мене, але перед тим скажу таку штуку стосовно тих, хто кричать постійно мені, що мої відео – це реклама. Дивіться, що би я не знімав на цій сторінці, це буде, звісно, виглядати як реклама. Тому пояснювати кожному, що реклама, що не реклама, це є, знаєте, така невдячна справа, тому що кожному вгодити я не зможу, а чи це реклама, чи це не реклама, ви собі думайте самі, ніхто не приходить до вас не додому, не стукає у двері, не бере вас за руку і не тягне в те чи інше місце, яке я показую. Моє діло показати, скуштувати, сказати, чи це смачно, чи це не смачно, а далі вирішувати вам. Так що будьте добріші і не пишіть дурниці. Але зрештою пишіть, тому що кожен коментар, він просуває сторінку. Так що пишіть на здоров'я будь-що, що хочете. А зараз йдемо на центральний ринок Івано-Франківська, і я вам покажу дуже цікаву точку. Орієнтир – це є м'ясний павільйон, оцей новий такий жовтий. І тут маємо ось такий вхід. Один з входів, тому що тут є їх багато. Одним словом, він між двома новими павільйонами. Ось тут м'ясний. Заходимо в цей вхід. Тільки зайшли у вхідні двері, йдемо прямо. Ось вхід, в який я зайшов, і ось тут відразу на вході є будка під номером шістдесят. І тут є ось такі продукти, сухофрукти, різні дари Карпат і тому подібне. Дуже мені подобається оця будка, я тут постійний клієнт, тому що тут, по-перше, свіжа продукція і дуже багато різних е, сухофруктів, які я постійно беру. Різні ось такі суш, су, сушені, дуже-дуже багато приправ, різний рис. Тобто така цікава продукція, знаєте, на поціновувачів, хто, хто розуміє, про що я говорю, то, той розуміє. Різні грибочки, різні олійки і тому подібне. Тому особисто рекомендую оцю будку. Повірте, тут любителі ось такого знайдуть все те, що вам потрібно. Ловіть таку дуже круту локацію, рекомендацію.
Скільки? Дві тисячі.
Слава Україні, що точно говорить слава Україні.
Так.
Чого є?
Я такої йому дав, хочу пощолкати, росте великий. Все.